Сьогодні ми звернулися до лікарні за рентгену, тому що сталася травма.
Ми сьогодні прийшли ставити прививку.
Близько року тому ця дитяча поліклініка вже постраждала внаслідок атаки. Тут не залишилось жодного вікна, був пошкоджений фасад будівлі та знищений наявний в них генератор. Сьогодні, за підтримки ЮНІСЕФ, тут встановили новий генератор, щоб ця поліклініка могла продовжувати працювати під час відключень електроенергії.
Коли блекаути дуже довгі, то без світла, ну, було важко.
Мільйони родин по всій Україні залишаються без світла, тепла та води. ЮНІСЕФ продовжує програму екстреного реагування та передає генератори водоканалам, котельням та лікарням, щоб забезпечити резервне живлення та надання життєво важливих послуг цивільному населенню.